Поєднання традицій, духовності та прагнення розвивати і популяризувати свій край. Чортків відзначив п'ятсот третю річницю з дня отримання статусу міста. Урочистості розпочалися зі спільної молитви за мир і єдність України на площі Героїв Євромайдану. Очолив її блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. До молитви також долучилися митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор, єпископ Тернопільський і Теребовлянський Павло, єпископ Бучацький Г К Ц Дмитрій та священнослужителі інших конфесій.
Ця війна триває не останніх три з половиною роки після повномасштабного вторгнення, не останніх одинадцять років, вона триває вже декілька століть. Нас намагалися нищити, але ми зуміли зберегти нашу українську ідентичність. Ми відновили буття нашої української держави і вже понад три десятиліття разом ми будуємо наше спільне майбутнє.
Під час заходу родичам загиблих героїв Чортківської громади, які віддали життя у російсько-українській війні, вручили посмертні нагороди. Серед них двадцятиоднорічний Віталій Сидорук, син Юрія Сидорука. Він був щирим патріотом своєї держави та добре усвідомлював, за що бореться. тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Віталій загинув, виконуючи бойове завдання поблизу села Райгородок на Донеччині.
Не, не міг сидіти на, на своєму місці. Каже, ну, батько, ми молоді, ми мусимо йти воювати, захищати свою землю, дітей, школярів, студентів, щоб тут над територією держави не літали ракети. Якось так кажу, кажу, фактично ми хотіли разом йти. А він каже, тато, ти будеш моїм надійним тилом.
Крім того, цього дня на місцевому кладовищі освятили тридцять три уніфіковані пам'ятники воїнам, які віддали життя за свободу та незалежність нашої держави. У Чортківській міській раді наголосили, їх виготовили за єдиним зразком, щоб підкреслити єдність героїв у жертовності. Ескіз пам'ятного знака попередньо узгодили з рідними та близькими загиблих.
Прикро на душі, що немає його, хотілося б, щоб він був поруч. Ну, так сталося, так сталося, видно, така його доля і доля України, щоб гинули хлопці, знов захищали її від ворога.
Україна стоїть тільки тому, що є герої. Є живі герої і, на жаль, є загиблі герої. І сьогодні в Чорткові це ми вкотре продемонстрували, що вічна пам'ять – це дія, яку ми можемо здійснювати.
Також відбулася зустріч представників Чортківської громади з українськими та міжнародними партнерами. До того ж, у день відзначення п'ятсот третьої річниці Чорткова місто офіційно отримало ще одного партнера – селище Сатанів.
Підтримка один одного в сьогодні нелегкі часи – це дуже дорого вартує, як є партнерство, дружба між головами територіальних громад, між головами об'єднаних громад, які були створені перші. А на сьогодні, ви знаєте, каже, в військовий час це дуже-дуже дорого вартої.
Ka draugu kopā sanākšana ir labs sākums,
Дуже важливо єднатися в такі часи з друзями, тому що це чудовий старт для того, щоб в майбутньому сталися якісь дуже гарні спільні колаборації, проекти разом.
kopā būšana un dažādas idejas ir panākumi un, tā teikt, kopīgi darbi ar draugiem, tas jau ir tāds liels progress.
В такий час потрібно єднатися з друзями, з партнерами.
Більше про культурні заходи, благодійні аукціони та інші ініціативи з нагоди п'ятсот третьої річниці Чорткова дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацеків у понеділок, восьмого вересня о вісімнадцятій десять.
Що ми браття.